Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми знову разом і підводимо підсумки тижня, що минув. Минулого тижня плідно працювали депутати. Спочатку в комісії, а потім і на сесії міської ради. І зараз ми з вами пробіжимо по тим питанням, по яким вони прийняли рішення цього тижня. Спочатку на депутатській бюджетній комісії, а потім і на сесії депутати розподіляли 11,8 мільйонів вільних коштів. Із них, а як утворився цей залишок, 7,8 мільйона гривень – це додаткові надходження, тобто понадпланові надходження протягом року скопилися у нашій міській раді. І решта тих 4 мільйони – це кошти, які не використані були по різним причинам, там чи казначейство не оплачувало, чи відмови інші були, чи самі розпорядники коштів не встигли реалізувати ці питання. Але вони знову в розподілі, і ось як розподілили депутати саме ці кошти. Начальник фінансового управління Андрій Дацько доповів депутатам на комісії, а потім і на сесії, куди пропонується спрямувати дані кошти. Виконком Кобеляцької міської ради просить 3,4 мільйона гривень, і він їх отримав відповідно. Для додаткової апаратури і організації роботи ЦНАПу 140 тисяч гривень, на аудит 50 тисяч гривень. Цікаве питання: за послуги адвокатів 205 тисяч гривень. Це при тому, що у нас є свої юристи, але їм ще додаткові тепер адвокати, які бігають в судах і їх іноді навіть програють. Але ж на них треба тратити кошти. Цікавий момент. На старостинські округи депутати вирішили виділити 570 тисяч гривень. 70 тисяч гривень залишиться тут, на місці для закупівлі різної, для поточних ремонтів чи якоїсь там поточних інструментів. І приблизно по 50 тисяч гривень на кожен старостат, щоб придбати інструменти, інвентар, ну, в тому числі для робіт по благоустрою. На матеріальну допомогу депутати виділили 500 тисяч гривень. Це та матеріальна допомога, яка виплачувалась по зверненню громадян, але пам'ятаєте, ви тоді по тисячі гривень. Зараз депутати збільшили суми, це по 10 тисяч гривень, і в переліку додали військовослужбовців.
Надання одноразових допомог за рішенням виконавчого комітету 500 тисяч гривень. Такі допомоги надавалися і раніше, але суму ми пропонуємо збільшити, тому що в цьому році виконкомом затверджено новий порядок і положення про видачу матеріальних допомог. Змінені суми. Наприклад, скарги надходили від громадян нашої громади, що в інших громадах платять за матеріальні допомоги, надають онкохворим в значних розмірах, а у нас ми надавали, Менше всіх.
Тисячу надавали, тепер 10 тисяч.
Тисячу надавали, да. Зараз по цьому положенню 10 тисяч у випадку хіміотерапії, операції і так далі. І прибрали надання матеріальної допомоги всім підряд, ну, грубо кажучи, бабушки, на тобі, щоб це, щоб хоч було, ну, якось так воно було, що надавали всім підряд, так. А тут залишили тільки такі серйозні, серйозні випадки, які, да, потребують коштів.
Да, і гемодіаліз. У нас троє людей у громаді, які їздять, ну 10 тисяч теж.
Да. Да, розписано воно все, в порядку розписано все це.
Підійшов до завершення виготовлення генерального плану міста. Депутати виділяють 590 тисяч, щоб остаточно оплатити всі послуги, і квітень-травень нам обіцяють вже на виході генеральний план. Також важливий момент – буде погашена заборгованість перед тими людьми, які здійснювали соціальні послуги, доглядали там літніх людей. І ця заборгованість більше, ніж півмільйона, тягнеться ще з часів, коли була райдержадміністрація. Це саме райдержадміністрація тоді заборгувала ці виплати. І ось не один рік пройшов, поки таки депутати прийняли програму, дочекались, коли буде заощаджено хоч трошечки якась сума, і тепер погасять ті борги, які винні для цих людей, які ще тоді надавали послуги. Водоканал отримає для придбання 9 водяних насосів 260 тисяч та придбає 20 контейнерів на суму 365 тисяч гривень. Відділ культури, освіти і молоді виділяється 1 330 тисяч. Там суми в основному йдуть такі невеличкі на різні поточні моменти, технічну документацію та інше. Серед важливого акцентував би на те, що депутати виділили 250 тисяч для спортінструкторів, щоб вони на підвіз наших спортсменів громади на спортивні змагання, які будуть проводитись тут в межах територіальної громади. 50 тисяч виділено дитячій юнацькій спортивній школі на пальне для поїздок на фінальні там змагання в інші регіони. 50 тисяч гривень виділено Кобеляцькій центральній бібліотеці для дорослих, для того, щоб вона облаштувала нарешті систему опалення. Важливе питання – виділення коштів на співфінансування доріг. Зокрема, 4 мільйони 600 тисяч виділяє агенція місцевих доріг Полтавська. І Кобеляцька міська рада теж виділяє 4 мільйони 600 лишнім тисяч для того, щоб 50 на 50 профінансувати поточний ремонт доріг.
На запитання, на яких напрямках буде проведено ремонт, заступник міського голови Михайло Брейко повідомив.
Ні, Просяниківка, Підгора Просяниківка напрямок, потім напрямок на Світлогірськ і напрямок на Сухинівку, на Іванівку.
Да, Іванівка канави там взагалі.
Тільки оці центральні, оці, скажімо так, дороги, ну хоча б так.
На програму землеустрою територіальної громади виділяється знову 1 150 000, які не були використані в минулому році. Це кошти екологічного фонду на відшкодування, ті, що надійшли земель сільськогосподарського призначення. Ну, очевидно, знову буде спроба провести оцінку земель населених пунктів. Важливе питання: на програму територіальної оборони, підтримки територіальної оборони виділено 660 тисяч гривень. Теж за рахунок економій деяких і перекидки з інших програм. Задоволений запит на кошти відділу освіти на придбання різних матеріалів, інструментів, кухонного приладдя для наших шкільних та дошкільних закладів.
Насосів для Іванівського ліцею, Озерського ліцею номер 1, Бродщинської гімназії, Кобеляцької гімназії номер 3. 38 тисяч загальна сума на 5 насосів. Придбання дрів для Придніпрянського ліцею 100 тисяч гривень. Придбання бензину для електрогенераторів Іванівського ліцею, Озерського, Шендерівського, Світлогірського ліцею номер 1 120 тисяч гривень на бензин. Оплата за інтернет в сільських закладах освіти. Ну, це і в школах, і в дитячих навчальних, дошкільних навчальних закладах. 86 тисяч гривень. Придбання бензопили для Придніпрянського ліцею 4,5 тисячі гривень. Придбання ванни мийної Орлицький ліцей 7 тисяч гривень, це на їдальню в Орлицькому ліцеї. Придбання запчастин для шкільних автобусів 85 тисяч гривень. Поточний ремонт автобуса Василівської гімназії 35 тисяч гривень. Придбання посуду, ножі, відра, каструлі, дошки, підноси, ковші по школам 73 тисячі 240 гривень. Далі, дитячий майданчик при Дніпрянському дошкільному закладі 100 тисяч гривень. Повірка на паромірі у дошкільних закладів 7 тисяч гривень. Придбання посуду, ножів, відра, каструлі аналогічно, як в школах, тільки в дитячих дошкільних навчальних закладів 19 тисяч 760 гривень. Придбання насосу для ДЮСШ 10 тисяч 500 гривень. Канцтовари, господарські товари ДЮСШ 4,5 тисячі гривень. І придбання запчастин для автомобіля відділу освіти 15 тисяч гривень. Це все, що по освіті.
Цього тижня в середу напередодні сесії проходила і земельна комісія, де, безумовно, розглядали питання важливі. Виділення земельної ділянки для майданчика по збору та сортуванню побутового сміття міської громади. В чому інтрига цього всього питання? В тому, що голова комісії Микола Андрієнко вже кілька разів наголошував на тому, що давайте спочатку розберемось, де чия земля, підготуємо цей майданчик, виготовимо певну документацію, проведемо опитування і все інше, і тільки потім вже приступимо до виділення саме цієї земельної ділянки. Керівництво міської ради разом з директором комунального підприємства хочуть уже відразу отримати дозвіл на земельну ділянку. Тоді вони проробили одну комбінацію. Вони не запросили Миколу Андрієнка на комісію і провели без нього тихенько, так як було раніше при Олександру Копильцю. І під головуванням Василя Рафальського, заступника, і зібрання провели і, відповідно, винесли на сесію, і там на сесії прийняли рішення. Побував на відвантаженні допомоги нашим бійцям. Команда Тетяни Вільхової, все те, що приносили люди, вони завантажили і потім адресно передали на схід.
Оце тут усе. Тут котлети, вареники, товченики, налисники, холодець, колбаса домашня, кров'янка, печоночні котлети, такі котлети.
Холодець, колбаса домашня.
От, тут сало перекручено, паштет перекручений, сир домашній люди передають. Це все тут. Ось дивіться,
То від простуди, алоє з медом.
від простуди. Угу. От. Схід. Схід, там, де дуже гарячо, їдемо Авдіївка, Курахово, це буде під Бахмут ми їдемо, хоча ми туди їздили, зараз нас туди не пускають. От, Константинівка, Дружківка, Ліман, Ізюм і пішли. Трошки думали.
Ну, поки чекаємо, ну, прохання, щоб куди відвести на точку його.
Все нормально.
Це від простуди, так? Да?
Да. Там антигрибкові, ну це вже тут остатки осталися.
Тобто з вами хлопці зв'язуються і ви по мірі необхідності передаєте, так?
Да.
Да?
Квадрокоптер чи не ну, коротше, поняли.
Давлення в Діми шарахнуло 200 150.
Пульсар, тепловізор з дальноміром. Це зібралися люди, купили людині строчка.
Це в якому селі?
Земляків, до фермерів. Кірове, ну, Лебедине зараз. Це звернення до земляків, фермерів, родичі, вона казала, що родичі дуже багато долучилися.
Щас, підождіть. Валь, ящик великий надо.
Давай, який.
Ну, великі суми родичі це велику допомогу надали, як і брати.
А як звати хлопця?
Коля Строчка Коля, це для нього.
Стручка.
Ви це дивилися, да?
Да я знімав, да. Угу.
Ну, це йому поїде цей прилад.
Ну, хорошо.
Мама трошки розхвильована.
Так.
Всім вдячна, як і завжди, всі матері, що всі вдячні за допомогу, за небайдужість усіх.
Угу.
Ну, ми повинні допомагати, тому що прийдуть сюди, а не хочеться, щоб хлопці
Та ну да.
там гинули, і всі стараються з допомогою, з серцем допомагають.
Ну, а головною інтригою цього сесійного тижня була така цікава дискусія, важлива, трошки емоційна. На сесію прийшли військовослужбовці, прийшов такий собі активіст Павло Гунжель, махав там паперами, питався щось там на популізмі собі очки здобути. От. Потім поліцію визивали, в общем, ціла вся історія. В результаті потім виступали депутати, в тому числі Таміла Шевченко. Потім вона покинула зал і не підтримала її пропозицію з приводу додаткового виділення 500 тисяч гривень на програму. Про все це хочу сказати свою думку. Перш за все, ідея допомоги матеріальної військовослужбовцям, яких мобілізували, вона прийшла з сусідніх громад, там, де були можливості, і вони приймали рішення і потихеньку пробували допомагати і продовжують допомагати своїм землякам, які мобілізовані на фронт. В Кобеляцькій громаді вже давно існує програма допомоги, в тому числі на лікування важких хвороб і матеріальну підтримку. Ці суми були невеликі раніше, давали там мізерні 1000 гривень і так далі, і то не всім. Існувала комісія, там розглядали, виділяли і отримували люди. Ну, там більше було походів, чим діла, бо дійсно 1000 гривень, що сьогодні нічого не коштують. Тепер депутати прийняли рішення виділяти по 10 тисяч гривень. А тепер сюди ще долучилася тема допомоги військовослужбовцям. Сьогодні на цій статті видатків знаходиться 500 тисяч гривень поки що.
І по мірі того, як будуть надходити додаткові кошти, їх туди будуть депутати спрямовувати. Хоча, насправді, це дуже важко для кобеляцького бюджету витримати саме ці виплати. Ну, не готовий сьогодні бюджет. Щоб всі розуміли, що 11,8 мільйонів було до розподілу вільних коштів, про які ми щойно говорили, які депутати поділили на нагальні потреби життєдіяльності інфраструктури громади, організацій, установ, оплати праці і так далі і тому подібне. А звідки ж вони взялись? Минулого року значна частина надходжень, по яких ми виконали, по суті, план по наповненню бюджету, надходило від військовослужбовців, які перебували на цій території, там тимчасово, проїздом і так далі. Я не знаю детально як, і то не важливо. Але нам у бюджет надходили ці гроші, і надійшла значна частина, і склала, і потім всього разом з перевиконанням нашим становило до 7 мільйонів гривень. Від військових я не знаю точно, скільки надійшло, але то не важливо. Просто в цій 7 мільйонів було значна частина прибуткових податків із заробітних плат військових, які тоді перебували. На сьогоднішній день таких додаткових надходжень в Кобеляцькому міському бюджеті не буде, тому що немає тут сьогодні такого руху, про який ми говоримо, який був минулого року. Люди поїхали далі туди на схід, і все. І в нас тут надходження будуть виключно з бюджетників, з аграріїв, з приватних підприємців та підприємств, які ще пробують працювати. Оце і все. І чи назбираємо і зуміємо ми сьогодні забезпечити свій бюджет для життєдіяльності садочків, шкіл, ФАПів, лікарень і інших установ, життя покаже. А додаткову нагрузку і виплати матеріальної допомоги – це складне питання. Тому будемо сподіватися, що міській раді вдасться зібрати податки, накопити в бюджеті і потім забезпечити це рішення. А тепер, по суті, те, що відбувалося. Гунжель оголосив в соцмережі, що ось він такий благодітель, прибіг на чужі гроші, щоб ділити, підбурив військовослужбовців, там, дружин їхніх і так далі. І ось ми, ось вороги тут сидять, грошима пользуються, нам не дають. В общем, займався дешевим популізмом, ворожим сьогодні нашому суспільству. Але він підбурив і почав збирати підписи. І тут з'являються матеріали в Ехо Кобеляк, що різко був скликаний виконком, і на ньому заступниця Олена Стаднікова заявила, що да, ось її ініціатива, вона перехвачує ініціативу Павла Гунжеля, да, дійсно ми будемо платити матеріальну допомогу нашим всім мобілізованим військовослужбовцям для того, щоб вони отримали.
І наступного дня вже на сесії, так би мовити, вони збиралися про це оголосити, бо по суті і програма є, і кошти півмільйона на початок є для виплат. І залишилось тільки озвучити було на сесії, що будемо внести зміни, що дійсно доповнити ще військовослужбовці туди там чи прописати і так далі. Тобто це все технічні моменти. Насправді Кобеляцька міська рада давним-давно готова до, але не всім, можливо, не сумами, не всім підряд, але частково могла вона це виплачувати. І це все передбачено.
Цей проект рішення,
Де цей проект рішення?
я вам його вам надали, зареєстрували. Цей проект рішення
Ось він, дивіться. Дивіться.
на сесію не винесений.
Дивіться, ось він, 15.03.
Так. І ви.
Засідання постійної комісії бюджетної було 14.03.
Ну і що? Ну і що? Що це каже?
Я вам зараз доповім по цьому проекту.
А коли ділили 11,8 мільйона, залишили 500 тисяч в такому умовному резерві, тобто гроші, які не прив'язані ні до чого, вільні. І от Таміла Шевченко, пам'ятаючи як голова бюджетної комісії, що такі кошти вільні, пропонує доповнити ті 500 тисяч, які були, цими 500 тисячами, які вільні, щоб був уже кругленький мільйон, і щоб на цю програму, так би мовити, і заспокоїти людей, які прийшли в залі, ну, і оголосити, що дійсно буде мільйон і почнуться виплати.
Однозначно ці кошти треба додати. Все, що ми сьогодні можемо зараз з вами зробити, це перше. Андрій Іванович, ми навмисне залишали нерозподілені, здається, 500 тисяч теж. Вони залишились у нас нерозподілені. Тому пропозиція однозначно додати до цих 500 тисяч, додати ще 500 тисяч на перший час, але ми розуміємо, що в нас буде наступна теж бюджетна сесія. І на тій бюджетній сесії вже оці питання повинні бути обговорені і пройдені.
Ну, безумовно, декому не сподобалось, що ініціативу перехопила Таміла Шевченко, і ще й в присутності ще й так виступала палко і все інше. І тому депутати не підтримали її ініціативу і залишили 500 тисяч вільними. В програмі на допомогу, в тому числі військовослужбовцям, важкохворим і іншим, залишили 500 тисяч і заспокоїли гостей, вивели при допомозі поліції Павла Гунжеля. І на цьому тема, так би мовити, поки що вичерпана. Сподіваємось, що міська рада виконає цю програму і це рішення виконкому, виділить додатково кошти і забезпечить виплати ці, будемо сподіватися. Але розумійте правильно, всі, хто Думає, хто живе тут і хто не ведеться на різний популізм. Сьогодні дуже важко міському бюджету назбирати кошти для того, щоб забезпечити планові виплати. Тому що ми не знаємо, який буде врожай, які будуть ціни на сільськогосподарську продукцію, як наші аграрії зможуть вистояти цей важкий період. А вони в нас головні платники податку. Не Павло Гунжель і не інші персонажі, які ходять по вулицях і махають, підписи збирають, а саме аграрії наші. І бюджетники, які ходять на роботу і отримують кошти, в тому числі з Києва або з місцевого бюджету, і потім від них вилучається прибутковий податок і наповнюється наш бюджет. І саме цими коштами і будуть проведені виплати, зазначені в програмі і в рішенні виконавчого комітету. Я своє слово сказав на цьому тижні. Ну, на сьогодні, я думаю, достатньо. Бажаю вам успіху, здоров'я і зустрінемось за тиждень.